Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Попався мені до рук ось такий цікавий кролик всередині такого прозорого яєчка. І я вирішила його задекорувати, зробити йому підставочку. Сам кролик був біленький такий зовсім. І підставочки не було нічого, але я вирішила зробити з нього ось таку композицію. Ось цей кролик, так він виглядав. І захотілося мені його трішечки розвеселити. Тут він підклеєний був, це яєчко зверху на ньому. Я підрізала цим канцелярським ножичком і відокремила це яєчко від самої цієї фігурки. Так акуратно, акуратно підрізала, підрізала, і дуже акуратно воно в мене це все витягнулося. Ось така фігурка. Я не знаю, що пластик якийсь, скоріше всього, такий, як навіть з блискітками якимись. Ну, я вирішила його зробити, цю дівчинку, таку веселеньку. Цей квіти ці в горщичку і всю повністю цю статуеточку я розмальовую акриловими маркерами. Вони дуже сюди підходять добре, гарно тримаються, гарно це все замальовують. І я вирішила ними скористатися і зробити свого зайчика таку з цієї дівчинки, таку собі кольорову, гарну, веселу фігурочку. Ось тут розмальовую цю лієчку, далі платічко так само, фартушок у неї такий тут цікавий. І внизу там я ще додам понизу там зелені трішечки, а на платячку я ще зроблю білим акриловим маркером горошинки будуть на ньому, рожевий носик і чорною фарбою, тоненьким лайнером, такою пензличком зробила вусики, очки, щоб була така мордочка була в неї яскравенька. От. І далі зеленю цю вже трішечки інакшим кольором я зробила. І ось ці горошки.
І відставляю свою статуеточку в бік. Ось така вона в мене вийшла. І знайшла я ось такий в себе горщичок пластиковий. Якраз на це денце сюди влізається ця, гарно стається статуеточка. І я вирішила використати його як підставочку. Обклею його серветками на акриловий лак. Тут в мене, напевно, шар, навіть з 5 шарів, напевне, пішло цієї серветочки. Бо мені хотілося, щоб вона така була трішечки рельєфна і щоб це все трималося. Далі отут я ще знайшла таку квіточку гарну і вирішила сюди її приклеїти на цей низ. І замість цієї травички, цього, тут вона така, якби бліденька, я вирішила на клей дракон посадити ось такі намистиночки, тобто імітую таку яскраво зелену травичку. І поки відставляю на просушку. Поки я це робила, підсохла в мій горщичок ця підставочка, і я фарбую її сірою акриловою фарбою. Я вирішила зробити в таких ніжних тонах цей низ, цю підставочку. От, і використовую для цього цю сіру акрилову фарбу. Далі я буду декорувати ось такими конваліями цей низ. Ці конвалії я в молдиках робила за допомогою акрилового герметику. Там в них є ще листочки, але листочки мені тут не підходять, мені тільки ось ці квіти цікавлять. І так, навскоси я цих три гілочки конвалії на гарячий клей підклеюю на цю підставочку. Вирівнюю так, щоб вони були більш-менш на рівненькій відстані одна від одної, і щоб це гармоніювало між собою. Підклеюємо. Далі я це все ще проходжуся сірою фарбою ще раз по самому горщичку і так само цим сірим зафарбовую ще ці конвалії. Все буде в мене тут таке однотонне, потім лише я буду виділяти квіточки. Звісно, це все дуже добре, кожен етап ми просушуємо, тому що це пластик, це серветочки оці, там багато шарів, треба це дуже добре просушити. Далі є в мене ось такі пластикові намистиночки, біленькі вони такі, як перлинки. І я вирішила оздобити низ оцей, де тут є така виямочка в цьому горщичку. І я її прикриваю ось цими намистинками. На гарячий, звісно, клей. Це все сажаю. Залишки відрізаю. Ось так поки що виглядає мій низ. Верхушечку я між цими конваліями декорую ось такими намистинками, такими як підвісочками. Вони теж такі з перламутринкою такою. І теж сюди дуже гарно підходять. Так, ці три шматочки я декорую на гарячий клей. Ось так це тепер цікаво виглядає. Далі підклеюю, вірніше, перед тим, як підклеювати цього зайчика, я ще, так мені зручніше буде цей горщичок в руках тримати, я білою акриловою фарбою зафарбовую, прям заливаю ці конвалії. Заливаю так добренько, щоб вони такі були в мене білі, виділялися, так би мовити, тут на цьому сірому фоні. І знову це все, звісно, добре просушуємо і знаємо, що ми кожен етап ще і лакуємо. Тут я лакую матовим акриловим лаком. Після просушки я сухим пензлем ще білою акриловою фарбою проходжуся по рельєфах цього горщичка. Тут виділяються ось ці зморщички з-під серветочок, і цікаво вона виглядає, така, як ніжна, ніжна така ця підставочка. Тепер можна підклеювати цю фігурку. На гарячий клей теж я її сюди підклеюю. Притискаю добре. Далі буду підклеювати цю верхушечку, це яєчко. Ось так я його пробую сюди закласти, але тут намистинки мені трішки заважають. І я ось ті, що мені заважають намистинки, просто їх звідси заберу акуратно. От. І тепер дуже добре ця верхушечка стає на своє місце. І так само я підзаливаю туди під неї цей гарячий клей акуратно.
щоб вона нам вже дуже добре так тут трималася. От. Далі ось цей перехід від цього яєчка до підставочки я прикриваю знову цими намистинами, перлинками. Тут два рядочки в мене виходить цих намистинок. Якраз вони прикриють нам цей перехід і будуть добре виглядати, гармоніювати з нижньою частиною нашої підставочки. І далі я ще вирішила ось тут додати цих намистинок, другий ряд, не повністю по всьому низу, а лише між конваліями. Якраз вони тут дуже добре будуть виглядати. І тепер у нас низ з верхом буде вирівняний, так би мовити. От, верхня частинка і нижня частинка будуть між собою вирівняні. Ось так тепер виглядає мій зайчик на підставочці. Далі я вирішила, ось така у мене є перламутрова металік, цей фарба, і прям такі перлинки-перлинки, колір, як у перлин. І я вирішила додати такий гарний шар цього металіка на самі ці квіточки і ще зверху пройтися по самій підставочці. І на цьому моя робота закінчена. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!